Добренький вечір. Але добре мать дітей і внуків. <laughs> Гляньте, що робиться. То було від одної посилка. Тепер приїхала друга, але д- дочка осталась у Львові, вона приїде вівторок, там справи, а приїхали мої внучки. І теж зараз їдуть назад у Львів. Приїхали, привезли мені передачу. Зараз буду вам розказувати, що і, і що це таке. Дивіться, от така кофта. Оце такі брюки. Теплі такі по хаті буде ходити. Тепер от такі ощі. Дуже класні. Такі типу спортивні, але це не спортивні, такі хороші. Ір, це не спортивні штани? Ну, коротше, штани. Класні. Дивіться, дві безрукавки. Таня, якщо ти це дивишся. Дивіться, на які безрукавочки. Такі товсті, такі плотненькі, слухайте. З кишеньками. Отакі от. Дайте я зменшу трошки, бо я хотіла так натурально показати, а воно таке якесь все аж розпливається. Дивіться, які сапожечки, уги. Бачите? Так, ложимо сюди. Далі. Моє любиме, <laughs> вона мене постійно снабжає кавою. Бачите, яка вісім, вісім крепость кави, вісім з десяти. Не знаю, як правильно сказати. Тут кілограм. Дякую. Йогурти. Чотири штуки. Е, біо. Ой, забула, як це по-нашому називається. Овсянка. Бачите, часом млинчики роблю. Тепер дивіться. Дивіться, їстівні каштани. Розміри гляньте. Дивіться, два каштани. Бачите, які? Які вони великі. Я вперше такі бачу, слухайте, була в Іспанії. Там же ж їх море, но таких здорових я не бачила. О, гляньте, каштанчики які. Ну, їх треба жарити. Горішки. Протеїн мікс. Горішки різні, різні. Тепер оці горіхи дуже смачні. Пекан називається. Так. Тепер оце таке, як мюслі, заливати молочком. Карамельне, дуже смачне. М-м-м. Тепер отакі ще горішки. І сухофрукти тут є теж.
Перчатки. Це для ручного миття посуди. Мочалки. От такі штучки. Тепер дивіться, авокадо яких розмірів. Манго. Тоже, бачите, такі великі. А це така штука, воно таке важке. Дивіться, підлогу протирати. І білковий хліб. Вже вона мені раз привозила. Передавала. Ірочка приїжджала прошлий раз. Дівчата приїжджали, от, привозили такі. І тепер вони знову привезли мені. Бачите? Білковий. Ну, так як я на похуданні, понімаєте? <laughs> І гляньте, що. Ізюмчик. Ой, інжирчик сухий. Але такий він, він якийсь такий, як вялений, м'який. Пише делікатес. Бачите, делікатес. Далі не знаю, бо це ж по-німецьки. <laughs> Ірочка, почитай.
Що без добавок, без цукру.
Без добавок, без цукру, без нічого, натуральне. Отут пише натур. Отакі, слухайте, в мене. Отакі у мене передачі. <laughs> Але добре, кажу. Двоє дочок, п'ять внуків. Клас. <laughs> Двоє дочок, п'ять внуків. Дуже добре. Таня, дякую тобі велике. Ірочка, Анічка, дякую вам велике. Покажу тебе.
Ні.
Не хоче, щоб показуватися, вона, бідна, вже в скорій помощі побувала. Думали, що приступ апендицита в неї. Щось так боліло. То ми трошечки такого стресу стресанули з Танею. Отаке. Добренько. Всього вам найкращого. Бажаю вам таких внуків, дочок, і сини, щоб ваші такі були, і зяті такі самі, щоб було все саме найлучше. Бачите, кинула. Головне показати вам, понімаєте?